Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. Ми продовжуємо працювати з квадратним тричленом та розкладанням його на множники. І на цьому уроці навчимося скорочувати дроби із застосуванням розкладання квадратного тричлена на множники та виділяти повний квадрат. Згадаймо формулу розкладання квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c, де а не дорівнює нулю, на множники. Якщо ікс один та ікс два корені квадратного тричлена, то ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а помножене на х мінус ікс один та на х мінус ікс два. Розкладімо на множники такий тричлен. два ікс квадрат мінус вісім ікс плюс сім. Прирівняємо його до нуля та знайдімо дискримінант отриманого квадратного рівняння. Він дорівнює квадрату з мінус восьми мінус чотири помножити на два та на сім. Це дорівнює шістдесяти чотирьом мінус п'ятдесят шість, тобто восьми. Корінь з дискримінанта дорівнює кореню з восьми. Розкладімо вісім як чотири помножити на два. Винесімо чотири з-під знака кореня та отримаємо два корені з двох. ікс один дорівнює вісім плюс два корені з двох поділити на добуток два на два. Скоротімо дріб на два. Тоді це дорівнює чотири плюс корінь з двох поділити на два. ікс два за аналогією, але з мінусом перед два корені з двох. ікс два дорівнює чотири мінус корінь з двох поділити на два. Тепер розкладімо тричлен на множники. два ікс квадрат мінус вісім ікс плюс сім дорівнює два помножити на дужки з х мінус чотири плюс корінь з двох поділити на два. Та на другі дужки з х мінус чотири мінус корінь з двох поділити на два. Тепер скоротімо такий дріб. У чисельнику х квадрат плюс вісім ікс, у знаменнику х квадрат плюс п'ять ікс мінус двадцять чотири. Розкладімо на множники знаменник дробу. Для цього прирівняємо його до нуля та отримаємо квадратне рівняння. Х квадрат плюс п'ять ікс мінус двадцять чотири дорівнює нулю. Скористаємося теоремою Вієта. У сумі ікс один плюс ікс два дорівнює мінус п'ять, а в добутку мінус двадцять чотири. Тоді ікс один дорівнює мінус восьми, а ікс два дорівнює трьом. У чисельнику винесімо за дужки х. Тоді дріб перетворюється в чисельнику х помножити на х плюс вісім, в знаменнику х плюс вісім на х мінус три. Скорочуємо х плюс вісім. Тоді залишається х поділене на х мінус три.
Виконаємо таке завдання. Знайти значення дробу х квадрат плюс вісімнадцять ікс мінус сорок. Усе це поділити на два ікс квадрат плюс дев'ять ікс мінус двадцять шість при х, що дорівнює мінус п'яти цілих п'яти десятим. Звісно, якщо підставляти замість х число мінус п'ять цілих п'ять десятих у початковий дріб, то легко заплутатись та порахувати неправильно. Тож спочатку скоротімо його. У чисельнику маємо квадратний тричлен. Знайдімо корені рівняння х квадрат плюс вісімнадцять ікс мінус сорок дорівнює нулю, прирівнявши тричлен до нуля. За теоремою Вієта х один плюс х два дорівнює мінус вісімнадцяти, х один помножити на х два дорівнює мінус сорока. Тоді х один дорівнює два, а х два дорівнює мінус двадцяти. Тепер знайдімо корені рівняння два ікс квадрат плюс дев'ять ікс мінус двадцять шість дорівнює нулю, щоб розкласти на множники тричлен в знаменнику дробу. Дискримінант дорівнює дев'ять в квадраті мінус чотири помножити на два та на мінус двадцять шість. Це дорівнює вісімдесят один плюс двісті вісім, тобто двомстам вісімдесяти дев'яти. Тоді х один дорівнює мінус дев'ять плюс корінь з двохсот вісімдесяти дев'яти поділити на два, помножене на два. Це дорівнює мінус дев'ять плюс сімнадцять поділити на чотири, тобто вісім четвертих, що дорівнює два. х два дорівнює мінус дев'ять мінус корінь з двохсот вісімдесяти дев'яти поділити усе це на два помножене на два. Це дорівнює мінус дев'ять мінус сімнадцять поділити на чотири, тобто мінус двадцять шість четвертих, дорівнює мінус тринадцять другим. Тепер розкладімо на множники чисельник і знаменник дробу. У чисельнику отримаємо х мінус два на х плюс двадцять. В знаменнику два помножити на х мінус два та на х плюс тринадцять других. Скорочуємо в дробі х мінус два. Дріб перетворюється на х плюс двадцять поділити на два помножене на х плюс тринадцять других. Підставляємо мінус п'ять цілих п'ять десятих замість х. Отримаємо в чисельнику мінус п'ять цілих п'ять десятих плюс двадцять. У знаменнику два помножити на суму з мінус п'яти цілих п'яти десятих та шести цілих п'яти десятих. Це дорівнює чотирнадцять з половиною поділити на добуток два на один, тобто на два. Отримаємо сім цілих двадцять п'ять сотих. Як можна помітити, без розкладання на множники порахувати було б важче. Тепер навчимося виділяти квадрат двочлена з квадратного тричлена. Насамперед згадаємо, що називається одночленом та многочленом. Одночлен – це вираз, що є добутком чисел, змінних та їхніх степенів. Наприклад, чотири а мінус шість ікс квадрат, одна друга а б квадрат.
Многочлен – це вираз, що є сумою кількох одночленів. Тож многочлен, який складається з двох членів, називається двочленом, а з трьох – тричленом. Щоб виділити квадрат двочлена, необхідно знати формули скороченого множення, а саме формули квадрата суми та різниці. Формула квадрата суми звучить так. А квадрат плюс два а б плюс b квадрат дорівнює квадрату суми а та b. Формула квадрату різниці а квадрат мінус два а б плюс b квадрат дорівнює квадрату з різниці а та b. Тепер спробуємо це застосувати. Маємо тричлен х квадрат мінус два х плюс п'ять. Відкриємо дужки та запишімо в них х квадрат мінус два х. Аби в дужках отримати квадрат різниці, нам необхідно ще додати до них одиницю. Чому саме одиницю? Оскільки х квадрат – це а квадрат в формулі квадрат різниці, тобто а дорівнює х, два х – це два а б, то з урахуванням, що а дорівнює х, можемо зрозуміти, що b дорівнює одиниці, а один в квадраті буде також одиницею. Тобто отримали в дужках а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Щоб вираз не змінився, за дужками віднімаємо одиницю. Також додаємо п'ять з початкового тричлена. Перетворюємо дужки на квадрат двочлена, тобто квадрат з х мінус один, за дужками отримуємо плюс чотири. Тепер маємо такий тричлен. чотири х квадрат плюс дванадцять х плюс двадцять п'ять. чотири х квадрат – це а квадрат, тоді а дорівнює два х. дванадцять х – це два а б. На що нам потрібно помножити два та два х, щоб отримати дванадцять х? Звісно, ще на три. Тоді b дорівнює трьом, а b квадрат дев'яти. Додаємо та віднімаємо дев'ять. Тоді вираз перетворюється на квадрат з двох х плюс три і усе це плюс шістнадцять. Останній тричлен буде таким. два х квадрат мінус вісім х плюс шістнадцять. Винесімо два за дужки. В дужках отримаємо х квадрат мінус чотири х плюс вісім. Виділяємо квадрат двочлена з квадратного тричлена в дужках. Для цього додаємо та віднімаємо чотири мінус чотири. Отримаємо два помножити на дужки, в яких квадрат з різниці х та два плюс чотири. Розкриємо зовнішні дужки та отримаємо два помножити на квадрат з х мінус два і усе це плюс вісім. Це було останнє завдання. Обов'язково потренуйтесь, будь ласка, самостійно скорочувати дроби, розкладаючи чисельники та знаменники на множники і виділяти квадрат двочлена з квадратного тричлена. Дякую за вашу увагу та до зустрічі наступного уроку!